Гривень ти хочеш за оцю штуку таку, да? За кондьор. Він кондьор, то він ще з підсвіткою, чуєш?
Да. Да.
Хрена себе, та ти що?
Вот.
Ох, ох, кайф, слухай.
Вентилятор. Вот у нас подсветочка.
Диви. Розова.
І я так понимаю, що.
А вона якась зелена мигала там.
А це коли він включився тільки. А може тут
Опа, диви, яка бірюзова, якась жовта. Та ти що? Все на все 500 гривень, нічого себе.
різнокольорова, а це що?
Ти точно правильна ціна?
Да.
500 гривень, народ.
А це типа для пару.
Диви, ну дує добре. А водичка як туди капає? Це поняли, це цей увлажнитель. Увлажнитель і вентилятор.
Що я його беру? А ну-ка ми чуть води зараз сюди бахнемо.
Оп, зараз водички сюди чик. Опа, опа, опа. І зараз водичкою його включимо. А, Житомир. Напротив въезда в Житній базар, магазин автозапчастини, так і написано. Здорова вивіска автозапчастини або в Житомирі, або по всій Україні можна відправити всі запчасті, правда?
Да.
Всі контакти будуть знизу в описі.